Вітаю у proМовУ! Сьогодні говоритимемо про ситуації, коли у спілкуванні ви натикаєтеся на перешкоди, не знаючи, як правильно відповісти чи вчинити. Наприклад, несподівана репліка, обставина чи відмова можуть збити вас з толку. Але ж ми знаємо, що толк українською – це розум або глузд, і збивати нікого не потрібно. Можна сказати спантеличити, збити з пантелику, затуркати, завести на манівці чи збити з плигу. Якщо певними умовами вас хочуть загнать в тупік, то краще це описати так. Завести на слизьке, загнати у безвихідь, загнати у сліпий кут, притиснути до стіни, а якщо ж вас намагаються поставити у скрутне становище, то згадайте, що ви людина, а не пам'ятник, і ставити вас не будуть. Але, на жаль, можуть завдати клопоту, завдати скрути, завдати халепи, загнати в тісний кут, загнати в тісну діру, на лід посадити. Говоріть українською правильно та намагайтеся не дозволяти себе спантеличити, загнати у безвихідь та завдати халепи.